Друзі, всім привіт! Спонтанно для себе я вирішила записати нарешті відео на YouTube. А, хочу сказати, що відео я не викладала, тому що зараз такий дуже а, цікавий період життя мого. От, я навіть видалила свою сторінку в Інстаграмі, от, бо відчувала, що а, всі мої якісь творчі ідеї, вони а, все одно мають, а, мають, на них мають вплив мої якісь фотографії з минулого, відео з минулого. От, і зараз хочеться якось в новому, в новому форматі а, представляти, скажімо так, себе в соціальних мережах, тому поки я не визначилася з форматом, вирішила видалити сторінку. І взагалі це пов'язано з тим, що зараз я а, обираю більше проживати життя реальне, ніж в, скажімо, скажімо так, в діджитал форматі. От, трошки взагалі розкажу про те, що відбувається. А ті, хто вже дивився мій канал до цього, всім привіт, я вас дуже рада бачити. А я, ви, ви знаєте, що я останнім часом жила в Карпатах, і я досі тут. Зараз я живу на горі. От, і насправді відчуваю, що це місце ідеально підходить мені в цьому моменті життя. За останні три роки я багато подорожувала по світу, була в Азії, у Європі жила. І зараз, от сьогодні, я теж відчула, що, напевно, що прийде період, коли я знову захочу відправитися в подорож, і вже є деякі ідеї, але зараз це місце, гори мене дуже наповнюють і дають мені саме те, що мені зараз потрібно, це ресурс внутрішній. І зараз весь фокус моєї уваги, він на те, щоб проживати чесно своє життя і проживати е, живе життя. Трошки зараз розкажу, що я маю на увазі. По-перше, хочу розповісти про такий досвід, який стався зі мною нещодавно. Це досвід Віпасани. От, можливо, хтось чув вже про це. Це віпасана – це практика тиші. Тиша ця, зазвичай, як це проходить, є взагалі центри віпасани по всьому світі. От я п'ю, як завжди, чайок, заварюю собі тут. Є центри віпасани по всьому світі, вони зазвичай благодійні. От, куди людина приїжджає, їй надають місце, де жити, харчування, і вона там практикує саме віпасану десять днів. А є такі, як приватні віпасани, коли просто якісь там люди, які яким близька ця практика, вони це влаштовують. І от я зараз знаходжуся в ретритному центрі, де проходила така віпасана, і я її пройшла, вона була не десять днів, а три дні. І заключається практика в тому, що людина практикує повну тишу. Звісно, що збирається група, але люди один з одним не розмовляють, не користуються гаджетами, не пишуть в блокноті, не читають книжки, не роблять ніякі практики. Все, що виконується, це лише, все, що практикується, це тиша, медитація, медитація в при ходьбі. От, е, краще уникати навіть е, зорового контакту один з одним, коли ви зустрічаєтесь, коли ви там обідаєте або снідаєте, гуляєте. Тобто весь фокус уваги на внутрішній, на внутрішню тишу, на таке мовчання. Ми здали телефони. Це була коротка віпасана три дні. Але, ви знаєте, я відчула, ну, до і після. От, до і після, так. І, звісно, ця практика, я відчуваю, пішла мені на користь, тому що це як таке, як такий промінь світла, який прочистив мене зсередини, підсвітив багато моментів. От, і взагалі практика тиші, отакої глибокої, коли ем, немає об'єктів зовнішньо, зовнішніх якихось, на які ми частіше за все переключаємо свою увагу, уникаючи якихось внутрішніх переживань, а тут повністю ти занурюєшся в свій внутрішній світ. От, медитація при ходьбі – це теж для мене був окремий якийсь, окрема якась практика, яку я для себе розпакувала. Ми піднімалися на, йшли десь, ну, по часу, якщо йти так в своєму темпі, то це десь годину двадцять. Ми йшли від ретритного центру до о, такого озера Івор. І зазвичай я коли кудись іду, або в мене є якась задача, я завжди тримаю оцю, знаєте, оцей фокус на тому, щоб вже, вже, вже скоріше виконати цю задачу і вже, вже, вже скоріше прийти до цієї мети. А тут я для себе відкрила таке, такий новий погляд на те, як я рухаюся до мети, на тому, щоб просто бути в процесі цього руху, а на, на тому, щоб просто бути в медитації, да? Просто не, навіть не уявляти, не думати про те, куди я йду, яка моя кінцева точка, а просто бути от в цьому процесі присутньою в кожному кроці, бути, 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 переходити з, от, знаєте, з одні, з одного кроку в інший, перетікати і просто помічати, як це відбувається.
І відмінити оцей, оцей, о, оцю напругу від того, що мені скоріше потрібно прийти в цю точку. І це був вау. Я піднялася на це, на, е, от, до Івора і відчувала себе в такій легкості, не було якогось навантаження, там, відчуття, що там ого, ну, стільки ми пройшли. Це було дуже круто і для мене якийсь новий досвід. От, від е, Віпасани я нічого не очікувала, але я повторюся, що це дуже потужно, коли ти мовчиш, ти ні з ким не спілкуєшся, ти взагалі не приділяєш своєї уваги тим побутовим а, справам, яким ти звик приділяти увагу, ти просто мовчиш, ти просто спостерігаєш себе. Це дуже цікавий досвід, е, і я думаю, що кожен, е, кожна людина віпасану, вона проживає по-своєму, розпаковуються свої моменти, тому от в мене був такий досвід тут за цей час. Я цьому дуже вдячна. Із останніх новин також зараз я відчуваю, що я вчуся проживати себе живою, тому що я дуже давно стала, скажімо так, на справді духовний шлях, так, духовний шлях пізнання себе. І <clears throat> був такий період мого життя, коли я прагнула бути такою, знаєте, прямо от аля такою святою, ідеальною, і дуже багато емоцій внутрішніх, особливо таких як злість, образа, заздрість і гнів, я блокувала. Я вміла сумувати, я вміла це, я давала собі можливість сумувати, але коли в мене з'являлося роздратування, гнів, лють, образа, заздрість, я одразу це блокувала, я така все одразу там, або якщо людина якась там по відношенню до мене якось проявлялася так, що мені вона робила боляче, я одразу там все там якось хотіла це там пробачити, забути, коротше, і прожити це, уникаючи оцих відчуттів, емоцій інтенсивних, які народжувалися в мені, мені здається, тому що це, можливо, я і боялася цих емоцій всередині себе, боялася того, що якщо я проявлю ці емоції, це вже я зараз спостерігаю за собою, якщо я проявлю свій гнів, своє роздратування, то соціум не прийме мене. Я дуже довгий час, боже, скільки років багато я намагалася заслужити любов, я намагалася бути хорошою. І зараз в мене період, коли я, і це під, після віпасани, це також дуже сильно підсвічується, коли я вчуся бути живою, не ідеальною, я вчуся проявляти свої емоції, я вчуся люд... Я раніше там замовчувала свої емоції, зараз я кажу людям, там, що я на тебе ображаюся, я на тебе злюся, я на тебе оце. Проживати свої емоції, навіть якщо в мене там, ну от, Я не змогла втримати якісь, якусь емоцію, я, я дозволяю собі це зробити. Раніше мені було це дуже складно зробити, тому що коли ми хороші, коли ми хороші по відношенню до інших, то ми, коли ми бажаємо заслужити любов інших оточуючих, то ми наче автоматично на підсвідомому рівні даємо собі місце в соціумі, що в нас воно є, тому що ми такі зручні, ми такі хороші. Але коли ми покажемо свої ікла, коли ми злимося, ми автоматично, ну, як сказати, відкриваємо можливість того, що людина може не прийняти нас такими, якими ми є, якими ми проявляємося в моменті зі своїми емоціями. Але це настільки здорово проявити свої емоції, так? І я хочу тут також зробити таку помітку, що проявити свої емоції – це не просто з пустого місця нагримати на людину, а якщо людина там, да, доставляє якийсь дискомфорт і вже не вперше, то сказати там: слухай, я зараз на тебе гніваюся, і просто, ну, мене це вже дістало, і, ну, я відчуваю просто лють, краще от не підходь до мене. З такої позиції, да, проговорювання того, що я відчуваю. І зараз я останній час проживаю стільки моментів, де я проговорюю свої емоції, проговорюю свої відчуття. Я розумію, що деяким людям з цим не окей, деякі такі: вау, клас, так можна, так можна проявлятися, вони навпаки навчаються, а може і ні. Але я відчуваю, як мені стає легше, тому що я дуже довгий період часу е, вдавала собою таку от просто holy person і намагалася одразу всіх пробачити, полюбити, але е, ці емоції, вони були настільки інтенсивними, що вони просто зносили весь мій внутрішній спокій зсередини, і я вдавала себе, і це відбувається така руйнація зсередини, з чого я не хочу, і я відчуваю зараз, як я можу бути одночасно і такою дуже приймаючою, люблячою, піклуючоюсь про інших, і в той же самий я можу відчувати лють, там, злість по відношенню до тієї людини, яка порушує мої кордони. От, тому що, ну, погодьтеся, нас в дитинстві дуже рідко вчать е, здорово екологічно вибудовувати свої кордони, тому коли люди зараз це починають а, робити, це може виглядати дуже дивно і якось, ну, неловко, але це окей. От. А ще із таких новин, якими я поділюся з вами, і думаю, що на цьому я буду завершувати своє відео, це про те, що десь, я можу навіть сказати, тому що я записала це в своєму щоденнику.
А, що тринадцятого червня, тобто десь три тижні тому, е, я поч-, я перейшла на українську мову, і це було е, дуже свідомо, Боже, настільки свідомо, тому що я всі ці роки, ну, в мене вже була колись е, бажання перейти на українську мову, ще це ще було до а, того, як е, в Україні почалася війна. От, але з приходом, з приходом, коли почалася війна, і люди почали дуже активно пушити е, перехід на українську мову із стану, знаєте, якоїсь, типа, з агресією, мене це відштовхувало. Я спілкувалася з людьми українською, спілкувалася українською в публічних місцях, тому що я розуміла, що, ну, тригерити людей російською мовою зараз, коли так в країні такі ситуації, ну, якщо я можу спілкуватися українською, це не найкраще, але в житті я розмовляла російською мовою, от ви бачили деякі мої відео російською мовою. І тринадцятого-дванадцятого червня ввечері я засинала, і я, мені прийшла така думка, що я хочу спілкуватися українською мовою для того, щоб відчувати зв'язок з корінням, по-перше, свого роду, от, особисто просто про свій рід. І мені це дуже подобається. Перші дні я просто відчувала, наче я спілкуюся іноземною якоюсь мовою. Зараз я пишу свій щоденник, думаю інколи російською, але коли я це помічаю, я переключаюся на українську, навіть в думках. Мені дуже подобається читати українською книжки. Я можу декілька фраз сказати російською, можу читати книжки російською, нормально відношуся до людей, які спілкуються російською мовою. Я вважаю, що особливо зараз, коли в, в Україні, у світі такі події, то, ну, знаходити ще один момент, через який ми можемо один з одним, один з одним, скажімо так, сперечатися, це просто, ну, <clears throat> якось дуже нерозумно, краще більше знаходити точок соприкосновення, щоб об'єднуватися, от, особливо за тих подій, які будуть складатися найближчим часом взагалі в світі і в Україні. От, тому так, мені подобається, я розмовляю українською мовою. От, моя бабуся, вона живе в Росії. Я з нею нещодавно зателефонувала і почала до неї говорити українською. Вона мені відповідала українською, говорила зі мною українською і сказала, що це моя бабуся по маминій лінії, сказала, що її мама і тато, вони були з України, і якось так я відчула цей зв'язок зі своїм родом, через свою, через мову українську я також відчуваю от саме зв'язок з кодом. Мені не близька тема, коли е, пропагандують дуже сильно, прям от, через якусь там агресію, ненависть, спілкування українською мовою, через воєнні дії. Кожен обирає ту мову, яка йому а, близька. От, ем, а, але я зараз от обрала це, і мені дуже подобається. Тому так от я бачила питання про під моїм останнім відео про Екадаші, чи я соблюдаю цей пост. Я думаю, що я запишу окреме відео про це. Просто хотілося поділитися останніми новинами якимось, які, що відбувається в моєму житті. Думаю, що буде більше відео найближчим часом, тому що дійсно останній місяць був таким зануренням в себе. От, е, я переїхала на нове місце, і тому якось е, ну, відчувала, що хочу бути більше в своїх внутрішніх процесах. От. Тому отак от, дуже дякую вам за перегляд. Пишіть свої коментарі, пишіть, як ваші справи. І так, побачимося. Запишу вам найближчим часом нові відео. Па-па!